Всім привіт. Е, По такому питанню, якщо вам не прийшла смс для <clears throat> реєстрування від, е, на помоць від ООН, фінансова допомога українцям від е, благодійної організації ООН, да? Е, Якщо вам не прийшла смс, от я приїхав до Кракова м, узнати від консультант, консультантів е, цієї організації, що там відбувається, щось треба зробити, когось запитати. Ну, коротше, сказали, що а, вони не знають. Ну, тобто, якщо вам не прийшла та смс, то це то не ваша вина. А, просто вам не прийшла смс і, ну, извините, все, как бы, ви пролетіли. От. І це, чи буде це знову ця програма, невідомо. От. Але якщо вам цікаво, е, е, де знаходиться цей інформаційний пункт, ну і там, де там осередок помоці для українців, там це отут галерея Казіміш. І тут на вулиці оті скляні двері, там отуди можна заходити, там всякі юристи, психологи, е, консультанти ООН, е, ну, купа людей. От. Але, ну, я так зрозумів, що вже не треба чекати смс-ку.